Чому священники та диякони так голосно в церкві співають?
Щоб всі чули, щоб всі чули, як там сидять за двадцять метрів від вівтарної частини, а озвучення нема в церкві. А бабця сидить і каже: "Га? Що він там казав? Га?" Ніц не чує. То їй треба голосно казати. І виходить диякон, каже: "В мирі Господу помолимось". Вже бабця чує, що в мирі Господу помолимось. І вже чує, і добре їй. Значить, то таке уставне. Так в православній традиції церкві співають голосно. І кажуть, що молимося за нашу батьківщину Україну, за воїна Івана Степана. І чують матері, що за їхніх синів моляться. Це є так загально прийнято. Де є мікрофони, ну то якщо є мікрофон, в мене немає мікрофона ні в Шушківцях, ні в Білозірці, тому я голосно співаю, і це є нормально. А де є мікрофони, то священик тихенько. В мирі Господу помолимось, Господи помилуй, за мир з неба Господу помолимось, Господи помилуй. То таке. Так співають, бо так воно спокон віку так було. Наспів такий, торжественно так, торжественно так, щоб було, щоб душа аж здрогнула. Все, з Богом. Так воно було, так буде.